Студент задав питання, як зробити е, різні зміни для різних конфігурацій. Ну, у мене є е, в рівняннях є, автоматично створюються три змінних А, Б, С. Це ми в шаблоні як зроблено. Тепер е, зробити, щоб це було в різних конфігураціях. Е, Додаємо конфігурацію. Давайте перейменуємо це, називаємо першу конфігурацію. Потім дублюємо, робимо другу конфігурацію. Робимо третю конфігурацію. Третю конфігурацію. Окей. Далі переходимо, зробимо першу конфігурацію. Переходимо тепер в і будемо деталь. Деталь буде проста. Кубик, в якому ми будемо використовувати наші дані. Перший розмір буде дорівнює глобальна зміна А. Окей. Цей розмір у нас буде теж глобальна зміна Б. Ну і витягнемо цей кубик на глобальну зміну С. Моменти, витягнути бобишка. Глобальна переміна, зміна С. Тепер давайте зробимо в різних конфігураціях різну, різні розміри. Переходимо в рівняння, рівняннями. Включаємо тут тільки в цій конфігурації, тільки ця конфігурація, тільки ця конфігурація. Окей. Інші дані у нас будуть, не будуть мінятися. Бачите, тут значок всі, у всіх конфігураціях. Тут тільки ці конфігурації. Окей. Тепер переходимо в конфігурацію два. Заходимо в наші змінні і кажемо, тут повинно бути двадцять. двадцять. Контролюємо ось тут тільки ця конфігурація. Так, бабушка випадково. Нам було спочатку зробити бабишку, потім робити конфігурації. Нічого страшного, ми можемо. Бачите, в мене погасилося, включу, щоб в всіх конфігураціях цей кубик у нас був. Все випадково виключив його. Переходимо в третю конфігурацію тепер. Теж заходимо в змінні. І тут міняємо на тридцять. тридцять міліметрів.
тридцять, вибачаюсь, тридцять. І тут теж тільки ця конфігурація. Тобто, щоб ця переміна була тільки ця конфігурація. Ну і перевіряємо, що у нас вийшло. Так. Е, так, значить, я випадково там нажав. Тобто міняємо. Да, управління конфігураціями. десять. Я випадково, тому що в останній, в третій конфігурації було на- в- стояло у всіх конфігураціях. От ставлю тільки в цій конфігурації, окей. Слідкую за цим. Так. Переходжу в наступну конфігурацію. А, тут в цій треба, мабуть, двадцять. Тобто спочатку треба вибирати конфігурацію, а потім дані. двадцять. Переходжу в першу конфігурацію. Рівняння, заходжу в рівняння. Спочатку включаю тільки ці конфігурації десять. І заходжу в третю конфігурацію. Обираю тільки ця конфігурація. тридцять. Ну, зараз побачимо, що вийшло. Так, ще другі конфігурації щось не то. Да, управління. Тобто спочатку клацаємо тут. Вибираємо, тепер міняємо дані. Тобто треба вибрати спочатку. Перевіряємо. Бачите, воно переключилось на всю конфігурацію. Окей. Акуратно треба. Да, не хочу. Все стоїть правильно. тридцять. Що переключається. Так. Ну, це не найкращий випадок через конфігурацію це робити. Тобто, можливо, але тут двадцять, все правильно. Тобто треба було по всім конфігураціям пройти спочатку вказати Що тільки десять. Так, зараз перевіряємо. О, все працює. Тобто у нас в трьох конфігураціях е, різні дані А получилось. Але треба акуратно кілька разів перепровірити себе.